Здоровенькі були. Знаєте, вже новий Д Т З на тридцять п'ять коней. Порівняю зараз з Ловолом на теж тридцять п'ять коней. Цікаво, в них майже однакова ціна. Д Т З вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів, а Lovol вісім тисяч шістсот двадцять доларів. І подивитися, що по потужності, що по тяговитості, що по салону, що по управлінню в них є. п'ятдесят три п'ятдесят чотири у нас двигун це еф три ве тридцять п'ять те, трьохциліндровий, рядний. Має об'єм лише тисяча дев'ятсот дев'ять кубічних сантиметрів. Звісно ж, безпосередній вприск палива. Бак, що знаходиться на ньому, відразу скажу, тридцять два літри. Ось такий малооб'ємний трьохциліндровий движок в ньому встановлений, атмосферний. А в Ловолі, в свою чергу, встановлений чотирьохциліндровий вже двигун. Його маркування чотири ель двадцять два ве ве те і має об'єм дві тисячі сто п'ятдесят сантиметрів кубічних. Розумієте, в чому різниця? Тому що тут чотири циліндри, а тут три, і він менший по об'єму в Д Т З. Ну добре, бак в ньому на тридцять літрів. По вазі дані міні-трактори також однакові. Д Т З тисяча чотириста вісімдесят кілограм, Lovol тисяча чотириста п'ятдесят кілограм. Отут теж <laughs> ніс в ніс. По двигуну перевага, звісно ж, іде для Lovol. Бачите передній міст Lovol та передній міст Д Т З. Передня гума Д Т З шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Передня гума на Lovol шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Гума в них ідентична. Тут також впритик. Передні противаги є також на обох моделях. Ну що ж тут такого може бути? Ну, давайте. Навісне обладнання. На Д Т З витримує шістсот п'ятдесят кілограм по заводу. Має два гідроконектори, розетку під причіп, вал відбору потужності на дві швидкості та штатний фаркоп. В детальках все дуже класно зроблено. Lovol, бачимо, також має розетку під причіп, два гідровиходи, Вал відбору потужності на дві швидкості, фаркоп. Але один нюанс. Немає захисного щитка, який захищає салон від пилу, від навісного обладнання. Поглянули, так? Ну ось перевага Д Т З. Все ж він сучасніший набагато вже йде. Так, по салону. Погляньмо на Lovol. Це в нас височенний тунель. К П П знаходиться між ногами, схема перемикання чотири плюс один на два. Прикольна приборка, сидіння, крісло також досить широке та з регулюваннями. По педалях претензій немає, все досить зручно. І ось є гідропідсилювач керма. Ну, в Д Т З в нас, в принципі, салон ідентичний, як і в молодшій моделі п'ять два чотири чотири H P X. Це малесенький тунель, який зовсім не заважає. К П П виведено на бік, дуже зручне крісло, реверс, три передачі, кермо з регулюванням виліту та цифрова приборка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи конкурент Д Т З ось такому Ловолу. Напишіть, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.